Чому важливо відкрити свій потенціал? Інколи ми навіть і не здогадуємося, що наш якийсь потенціал, наша мрія, то, в чому ми б мали реалізуватися, заблоковано. До мене звернулася жіночка, в якої через оточення вона заблокувала свою мрію дитинства. І наразі ми змогли це вияснити, прибрати цей блок інтуїтивно. Десь якось рухалася в цю сторону, але обходила. Воно було настільки заблоковано, заблоковано було емоцією сорому ще з самого дитинства, і вона от і по сей день думала, що це, ну, що це вже не її мрії, що це не її реалізація, не її потенціал. Але коли ми вияснили, що інших мрій в її житті не було, і що то наразі, чим вона зараз займається, це дуже близько до цієї сфери, ми зрозуміли, що це воно, ми побачили перспективу, яку вона відкриває. Виявилося, що це саме її реалізація, і от добре, що прийшов цей час відкрити це, зрозуміти це, і тепер є чіткий напрям руху, вона здобула спокій, чітке знання, куди їй рухатись і чим їй займатися, і яким чином в неї от так масштабно вийде допомагати людям, через що, через кого. Вона зрозуміла, наскільки це зробить жінок красивими, впевненими в собі і щасливішими. Тому бажаю всім вам розкрити ваш потенціал, зрозуміти, куди саме його направити, розблокувати, якщо він заблокований, і примінити його. Реалізація наша – це одне з найголовніших, це одна з найвищих цілей нашого життя.